Верховна Рада України має займатися головними і найважливішими питаннями в першу чергу. Які головні питання сьогодні в Україні? Це війна і це корупція. Те, що відбувається сьогодні в Україні з корупцією, це діч. Я би навіть сказав, міндіч. Тому що ми з вами бачимо, як чергові друзі Зеленського спокійно виїжджають за кордон, як не несуть відповідальності за те, що наробили, навіть при тому, що те, що вони наробили, і ті інструкції по дерибану країни, які вони обговорювали в квартирі Міндіча, записані. Це все є на плівках, це все є в антикорупційних органах. І я звертаюсь до наших антикорупційних органів, до Генерального прокурора: оприлюдніть плівки Міндіча. Вся країна має почути, що там обговорювалось. Вся країна має знати, на що поклали глаз і що вкрали всі ці люди, які там збиралися. Знаєте, багато говорили про кулуарну політику. В нас вже не кулуарна, в нас квартирна політика. Але все це відбувається в одній квартирі. Відбувалося. І ми хочемо чути, що там відбувалося, і знати. І ми хочемо, щоб ті, хто винні в цьому, несли відповідальність. Я звернувся до САП, Генпрокурора, оприлюдніть плівки Міндіча. Отримав відповідь, що це я перебільшив свої повноваження. Звертаюсь до керівництва НАБУ та САП. Коли люди вас захищали, коли я вас захищав з цієї трибуни, ми це робили не за літери в вашій назві, а за роботу, яку ви маєте зробити. І не треба бити десь там по хвостах, бийте в голову корупції. Оприлюдніть плівки Міндіча, зробіть це негайно. Я бачу, уряд приймає рішення внести в Верховну Раду законопроект, щоб ще карну відповідальність для тих, хто якось не так перетинає державний кордон. Ну правильно, слуги Одарченка, Куніцький, Дмитрук спокійно собі перетинають. Міндіч вже за кордоном. Де Міндіч? Покажіть нам його. Співвласник дев'яносто п'ятого кварталу, друг президента і хрещений батько всього того, що відбувається сьогодні в Україні. Ми маємо знати, де він. Він має бути в Україні, нести відповідальність за все, що зробив, а українці мають почути, почути, що обговорювалось в тій квартирі, як вони дерибанили державу під час повномасштабної війни, під час того, як країна, стікаючи кров'ю, себе захищає, ці люди грабували країну, а тепер з награбованим втекли. Так не має бути. Ганьба!